Вітаю, вітаю. <clears throat> І запрошую вас на стрім. Сьогодні будемо робити розпаковку. Привіт, привіт усім. Привіт, красуня, дякую. І так. Ну, а я сьогодні в такому підлітковому одязі придбала маєчку і кросівки. Як справи в тебе? Дуже добре.
Ой, не ходи, ходи, Орисю, на гору, на лиску, не ходи, ходи, Орисю, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи на лису гору, а грай на сопілиці. Бо на горі на лисці туман над ярами, бо на горі на лисці чорти з відьмаками. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, там шугає така нечисть, що гріх і дивитись. Чорнороги, круторогі, очі, як лещата, жінка в нього чорна жаба, бридка та вусата. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві файні молодиці. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, отакі жінки в тім царстві файні молодиці. Чорт зубатий та багатий хоче кльову дівку, може їй платити златом та водить до шинку. Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, Орись, на Чекай на принця.
На сове дивись.
Ой, гой, дриці, дриці, ой, гой, дриці, дриці, не ходи, Орись, на гору, а чекай на принця.
Так. Не ходи на Лису гору. Вже сказають, кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Бо там така нечисть, що гріх і дивиться. Так. До речі, в моїй книзі теж дуже багато нечисті. Всі чорти спідницю забула вдягнути. Так ви знаєте, така маєчка довгенька. Просто таки не треба й шортів або спідниці. А я то справді думаю, що це я забула сьогодні зранку. Ну, а тепер очікуйте, я буду змінювати образи. Гарно танцюєш, дякую. Скільки тобі років? 30. Ну, ось таку кофтинку ще придбала. Вона без гудзиків, не застібується, але доволі таки цікава. Заміжня ще ні. Привіт, Яна. Крута картина, дякую. Ну, зараз подивимося, що ще за кофтинки є. З якого міста? З села хтось відповідає. Ну, я переїжджаю вже і те, що з села, це не означає, що людина глупа, негарна чи погана. Так. Ну, ось таке болеро ще є. Так, і знову ж очікуйте.
Так. Ти хуліганка. Ну, може бути. Так, ну і ще така кофтина. Так. Дякую.
Так. Опять показ без мод, пише Владислава. Я знаю, що ти жінка. У мене, якщо заводиться яка-небудь, ну не завжди то так, але в 50%, якщо тут заводиться жінка, вона пише капості. Ото сарай. Владислава, дивлячись на те, що ти там у м'ятій піжамі на фото, відразу помітно, звідки ти. До речі, вивчи українську мову, щоб не розмовляти з суржиком. Ти живеш в хліві. Сарай то не москальський. І так. Ну, що придбала так на зиму і на весну, на осінь, коли холодніше. Штані і светрик. Пікмі. Може бути. Откуда же я? З Малоп'ятника. Патріотка. Зате ти вмієш в війну лише писати капості людям. Привітик, привіт. До речі, дівчатка, які добре відносяться до мене, я теж до вас добре відношусь і поважаю вас. Так, ну а тепер чекайте, перевдягнусь. Ну і, до речі, придбала босоніжки, ну, думаю, їх подарувати матері. Так вже їх вдягла під штані, але під штані вони зазвичай не носяться.
Аня, якщо ти пишеш, що у мене стиль 2007-го, то подивись на свій стиль. А я обожнюю свої кучері, свій стиль. Привіт, привіт. Ви обрали участь у цьому балу? Так. Танці ще будуть? Не знаю. Цей свет краще. Ну, я просто люблю вишиваний орнамент. Так, чекайте.
Так. Куди ви ходите? Перевдягаюсь. Давайте показ купальників не буде. Секонд-хенд Владислава, пом'ята ваша піжама — це якраз секонд-хенд. До речі, я зім'яла свою кофтинку, доки її везла. Її треба просувати. Але хотіла вам показати, ну, подобається мені цей ліхтарик. Так. Ти патріотка української мови та традицій. А чим допомагаєш? Саша, допомагаю фінансово, допомагаю підтримочкою, мотиваціями. До речі, кому із військових потрібна мотиваційка, то запишу безоплатно. В магазинах нового одягу можна знайти щось із десятих або нульових. Ну, як сказати, як сказати. Вчора я зайшла і бачила черевички з минулого сезону, вони коштували 400 гривень всього. А в яких магазинах? У звичайних, не в бутиках же. Ви користуєтесь кучерявим методом? Ну, не завжди. Але іноді люблю пом'яти. Сушу просто так, розпускаю і сушу. Така гарнюсінька мовляличка. Дякую, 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 сонечко. То де ж у мене стиль нульових, якщо рукав ліхтарик тоді не носили, тим паче в десятих. Ну і не носили такі кросівки. Штані теж зазвичай в нульових були кльоші, звужені зверху, знизу розширені, а і в обтяжечку зовсім були в десятих. Сушите феном? Ні, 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 ні. Якщо феном, то чи користуєтесь дифузатором? Ні. Взагалі фен в мене зіпсувався, я його викинула і більш не купувала, тому що не хотіла мати цієї спокуси. Я не хочу його пересушувати. Але майте на увазі, якщо волосся тяжке і ламається від цього, його іноді слід просушити феном. Ну, у мене такого не стається. Дійсно дуже мила та ніжна дівчинка. Дякую, дякую, дякую.
І ще я купила шампунь Тео. Вона дуже м'яка, от саме за всіх інших вона м'якіша. І якщо у вас волосся переобтяжується і ламається, то не користуйтесь шампунями з силіконами для об'єму і таке інше. Краще об'єм зробіть легкою филею. І ще користуюся бальзам-маска, кератин або мультивітамін із АТБ. 100-літрова велика. Як харчуєтесь, слідкуєте за цим? Ну, як сказати, подивіться. Здається, на вагу не скаржуся. У мене 65-67 кілограмів, іноді худну влітку до 60 худнула. Ненавмисно. Я дуже не люблю, коли я худну. В мене тоді з'являються виямки на щоках. І я цього не люблю. У вас дуже гарна ава, дякую. От, бачите, дівчатка тут і хороші є. Не люблю, коли дівчата одна одну тероризують і травмують. Ну, дуже мене казить, якщо приходить дівчина і зразу пише якусь образу. Все-таки ми маємо бути феміністичними в чомусь. Ну, не такими феміністками радикальними, які ненавидять чоловіків, а так, феміністичними. Взаємоповагу мати і солідарність жіночу. Отак от. Ну що ж, а в мене дуже класна погода, плюс 20 градусів в квітні. Клас. А зараз ми побачимо, яка буде завтра. Ви звідки? Я народилась на Чернігівщині, в мальовничому селищі. У нас тут дуже багато лісів, таких зарослів, класно. Але я переїжджаю. От, завтра починається дощ. От не знаю, коли, зараз побачимо. З 3 годин. Ну, до 3 ще можна погуляти. Яке взуття вибираєте, брендове чи мас-маркет? Та зазвичай мас-маркет. Саме де на Чернігівщині народилася, в Печенюгах. Уже півроку, ну, переїжджаю. То гарний край, так. Ой, та коли все, і їдеш і ніяк. Ну, хочу ж нормально купити житло. Так, ну завтра ще 11, так, терпимо. А потім неділя плюс 2, сніг. Понеділок сніг 0. А потім уже з вівторка сонячно, але 3-4. І схоже, що це місячний приплив, який стається, перший місячний приплив весною. І тоді холодніше дуже. У вас добрий настрій та веселий, прям мотивацію даєте. Дякую. Із четверга 10 і по 12 суботу також можливі дощі з снігом. Ну і з 13-го вже починається 9, 14, 16. Слава Богу, п'ятниця 15. Будемо вірити, що на Великдень буде сонячно. Маєш вищу освіту 2. І хочу третю здобути.
Так, ну що ж, дівчата, хлопці, будемо прощатися, тому що все-таки хочу вийти на вулицю і погуляти. Бо я теж хочу, та не знаю, куди вступити чи переїхати. Якщо переїжджати, то цікаво переїжджати у міста під Києвом. Нібито є класна іпотека. Хто я по диплому дизайнер-художник і також я актриса. От завершу на актрису навчатись, ну, ще півтора курси. Ну, добренько тоді, дякую. Bye-bye.